Щойно склав нового вірша. Зараз вам його зачитаю. Пишу листа я тій, кого не знаю, кого постійно поглядом шукаю. Пишу, з ким хочеться сім'ю створити, тій, яку вічно хочеться любити. В листі душу свою я відкриваю, перед тою, кого ніжно так кохаю. Пишу листа я тій, кого не знаю, душею присутність її лиш відчуваю. Не знаю, де вона та з ким, усе пливе, неначе дим. У серці марево усе витає, душа моя так все палає. Пишу листа я тут і нині, здавалося б, в скрутній хвилині. Пишу листа я тій дівчині, з якою душі стали вже єдині. Здавалося б, що я сам ще досі, та все ж її відчуваю на порозі. Ось так пишу листа я так мрійливо, все сподіваючись на неймовірне диво. Дякую, друзі мої, за ваші лайки, підписки, коментарі, за те, що ви допомагаєте просувати україномовний контент. Сам лист, я думаю, що опублікую на YouTube каналі своєму, коли в ньому буде досягнуто 1000 підписників. Дякую. Хай береже вас Господь. Щастя вам!